Підказка від ангелів на завтра, двадцять шосте серпня двадцять другого року, а також карта дня для всіх знаків зодіака. Підказочка від ангелів. Ось якраз вона і висунулася. Творчество. Ваша душа потребує творчості. Е, ця карта приходить тоді, коли людина трошки застоялася, знаєте, в буденній рутині. Або вам треба змінити професію на якусь більш подвижну, інтелектуальнішу, або просто іншу. Або треба знайти якесь хобі, яке буде вам цікаво, яке буде розвивати ваші якісь творчі здібності. Або записатися в якийсь кружок танців, фітнес, співів. Розвивайте себе творчо. В кожній людини є Боже зерно і якийсь талант. Випустіть свої емоції, свою душу наружу і дайте їй якийсь творчий толчок, скажімо так. Так, і карта дня для кожного знака зодіаку. На завтра, двадцять шосте серпня. Овен. Ідемо до своєї цілі, добиваємось матеріальних благ, твердо стоїмо на ногах, знаємо, чому хочемо, нікуди не розпиляємося, нікуди не спішимо. Тілець. Ой, завтра ваша енергія буде потрачена впустую. Люди махають палками в хаотичному порядку, направте її в правильне русло, щоб вона вас, ваш день не пропав даром. Близнюки. Близнюки, якісь обставини, які від вас не залежать, прийдуть у ваше життя завтра і можуть щось поміняти, всі ваші плани. Е, Боже, раки. Раки завтра в нас победителі, на колісниці, управляють, завойовують. Вирушайте в дорогу сміливо і вирішуйте всі свої справи, ви переможець. Так, леви. Леви будуть самолюбуватися, зірка. Ну, все, що задумали, збудеться. Ідіть за своєю зірочкою, знаходьте свій шлях і вирішуйте свої проблеми. Все буде добре. Исполнение желаний. Так. Терези. Терези в нас завтра хочуть партнерства. Зустрічайтесь з друзями, з діловими партнерами, обмінюйтесь добрими емоціями, добрими почуттями, коханням, флірт також, зав'язування, так сказати, нових відносин, нових, нової дружби. Так, скорпіончики. Скорпіончики у нас імператор. Будуть з кимсь воювати і наводити порядок. Або в своєму житті, або в житті других. Такий імператор дядька Грозний каже, все буде по-моєму.
Так, трохи збилася з знаків. Стрільці, мабуть, стрільці будуть якісь проблеми. Будете ночі не спать, переживати думки, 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 думки. Не даватимуть вас спать, вам прям до болезни, до болезни вас замучать. Козерожки. Козерожки будуть в копієчку. Копіть копієчку в чулочку. Це вам зараз буде дуже потрібно. Не розкидайтеся, не розпилюйтесь грошами, ну, а також і емоціями, я должна вам сказати. Так, водолії. Водолії будуть мечтати. Водолії в мечтах. Карта каже, спустіться трошки на землю, виберіть собі якусь одну ціль, бо дуже багато ви мечт собі напридумували і можете остатися взагалі без нічого. Так, і риба. У риба буде все добре, всім вона буде довольна, удовлетворена, все порішає, емоціями буде наповнена.